Вівторок, двадцять дев'яте липня, в ефірі новини на одинадцятому, в студії Ліна Ярцева. Вітаю. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте. Двоє вбитих пацієнтів – це вагітна жінка та чоловік і п'ятеро поранених. Серед важких – пацієнтка пологового. Починаємо з жахливого удару росіян по одній з міських лікарень Кам'янського. Пошкоджено пологовий будинок та терапевтичне відділення. Балістикою ворог атакував територію звичайного медзакладу у центрі міста. Що зараз відбувається на місці обстрілу, в якому стані інші пацієнти, розкаже наш кореспондент Марко Ручка. Він із нами зараз на прямому зв'язку з місця атаки. Марко?
Жахлива ніч для Кам'янського. Так сьогодні місцеві жителі коментують російський ракетний удар по місту. Ось так, власне, зсередини виглядає понівечений пологовий. Потрощено також і терапевтичне відділення однієї з міських лікарень. Власне, балістикою ворог близько другої ночі по одній з будівель на території медзакладу. За офіційними даними, ця будівля не експлуатувалась. До цього моніторингові канали повідомляли про роботу ворожого розвідувального дрона в районі. Ракетний удар забрав життя двох людей. Загиблий – це пенсіонер, він перебував у паліативному відділенні, і жертвою російського удару стала вагітна жінка. Можете бачити тут потрощені геть усі вікна в будівлях і також побито дах. Ще кілька автівок вибухнули через пожежу, що здійнялась на місці обстрілу.
Я медтехник, ремонтирую медицинскую аппаратуру.
Я медтехнік, ремонтую медичну апаратуру.
Я пришел сюда, мой кабинет разбит, все разбито.
Я прийшов сюди, мій кабінет розбитий, все розбито.
Сейчас думаю, как
Зараз думаю, як вивезти звідси все,
Можемо підійти.
убрать.
прибрати.
Серед поранених п'ятеро людей, з них дві жінки у тяжкому стані, одна з них, одна вагітна, пацієнтка пологового відділення, інші троє у стані середньої тяжкості, дев'ять породіль і дев'ять немовлят не поранені, повідомили в пологовому.
Я в медзаклад прийшла на прийом до врача, який сьогодні дуже мене обдивив, ну, прийняти, а його вже немає. Ну, там нема того ні кабінету, ні, ні, не спавши ніч. Такого йдеш на, на емоціях.
За даними міського голови, потрощені через обстріл і два ліцеї та гімназія, що знаходились в епіцентрі удару. Також понівечені майже п'ять десятків житлових будинків, вибито близько трьох сотень вікон.
Хлопець мій ще ночі позвонив, сказав, що вони сидять в, в укритті з дитиною малою. А воно почало гатити, і я думала, що йде взривна волна, бо так вигнуло стекло. І я швидко-швидко і так ногу повредила.
На місці обстрілу працюють комунальники та правоохоронці. Також місцеві самотужки ліквідовують наслідки російського удару. І маємо оновлену інформацію. Поранена через удар вагітна жінка. Її було шпиталізовано до Дніпра. За даними медиків, вона в операційній, нейрохірурги видаляють уламок з мозку. І більше інформації ми розкажемо вже протягом наступних випусків. Еліно.
Дякую, Марко. Нагадаємо, це був наш кореспондент Марко Ручка з місця балістичного удару по Кам'янському. Там росіяни поцілили ракетою по лікарні. Загинуло двоє пацієнтів. Це вагітна жінка та чоловік. Ще п'ятеро отримали поранення. Наша знімальна група працює на місці атаки. Детальний репортаж дивіться у наступних випусках новин, а ми продовжуємо. Одна людина загинула, ще двоє поранених у Синельниківському районі. Ворог атакував кабами та еф пі ві-дронами Межівську, Дубовиківську та Слов'янську громади. Росіяни повторно вдарили по рятувальниках, коли ті ліквідовували наслідки. Пошкоджений пожежно-рятувальний автомобіль. Надвечір ворог вдарив кабами по Великомихайлівській громаді. Там загинула літня жінка, постраждав чоловік. І аж сімнадцять загиблих та сорок три поранених. Росіяни вдарили по виправній колонії. Вночі ворог вісім разів поцілив по Запорізькому району, попередньо фабами. Зруйновані приміщення установи, пошкоджені приватні будинки поруч. Загалом за добу ворог майже сімсот разів обстріляв чотирнадцять населених пунктів регіону. Поранення отримала літня жінка у Пологівському районі. Близько шостої ранку росіяни з градів обстріляли Куп'янськ, що на Харківщині. Загинув шістдесятип'ятирічний чоловік, пошкоджено житлові будинки. Били і ввечері. В Дергачівській громаді еф пі ві-дрон атакував цивільний автомобіль. Загинув літній чоловік, його син отримав поранення. Наразі він у лікарні. А тим часом на Сумщині рятувальники завершили пошукові роботи після ворожої атаки. Нагадаємо, двадцять восьмого липня ворог обстріляв Буринську громаду. Зруйновано магазин, пошкоджено житлові будинки, будинок культури, нежитлові приміщення та авто. Через загрозу повторних ударів роботи тимчасово призупиняли. За попередніми даними, поранена продавчиня магазину. Одна людина поранена на Донеччині. Ворог тридцять один раз обстріляв Покровський, Краматорський та Бахмутський райони області. Пошкоджені житлові будинки, адмінбудівлі та господарчі споруди. Загалом цієї ночі наші захисники неба збили тридцять два з тридцяти семи шахедів, які ворог скерував по Україні. П'ять Б П Л А та дві ракети влучили у трьох локаціях. Падіння уламків зафіксували ще на двох локаціях. Підірвав дружину та себе у центрально-міському районі Кривого Рогу вчора ввечері пролунали два гучні вибухи. Як виявилось, місцевий чоловік посварився з дружиною, кинув у неї гранату, а на другій підірвався сам. На місці почалась пожежа, зайнявся будинок. Внаслідок інциденту чоловік загинув, а сорокап'ятирічна жінка дістала поранень. Її у тяжкому стані госпіталізували. В деталях розбирається поліція.
Евакуйовують автівку без номерного знаку і мають на це право. Міськрада посилила контроль за неправильно припаркованим транспортом, власника якого не можна ідентифікувати. Відтепер такі автівки відганяють на спецмайданчики, а забрати їх можна тільки після оплати штрафу. Чому саме зараз ухвалили таке рішення та яка у ньому необхідність? Дивіться у наступному матеріалі.
Тепер офіційно у Дніпрі почали евакуйовувати автівки без номерів. Такі машини визнали потенційною загрозою, тож паркувальники мають повне право забрати їх на спецмайданчики. Рішення ухвалила міська комісія з надзвичайних ситуацій та техногенної безпеки.
Бросають в невстановлених місцях, за чим роблять другим учасникам дорожнього руху перешкоди і при цьому знімають номерні знаки.
Найчастіше водії знімають номерні знаки, аби не сплачувати за паркування, кажуть у міськраді. Втім, загрозу в таких автівках бачають ще й з міркувань безпеки під час повномасштабної.
У зв'язку з агресією Російської Федерації проти України з міркувань безпеки прийнято рішення дані транспортні засоби доставляти за допомогою евакуатора на спеціальні майданчики.
А щоб забрати свою автівку зі спецмайданчика, доведеться сплатити штраф.
Штраф за відсутність номерного знаку, також, також е, треба буде сплатити штраф за відсутність паркування і після цього надати документи, що підтверджують право власності на такий транспортний засіб.
Якщо ж документів на власність автівки немає, віддадуть, кажуть у міськраді, тільки через суд.
Після того, як рішенням своїм підтвердить належність такій особі право власності, може надати документи та без проблем забрати свій транспортний засіб.
Інформація про те, що автівку забрали інспектори, повідомляють до поліції через сто два. Забрати авто його власник зможе на спецмайданчику за адресою Курсантська, сім. Анастасія Шуляк, новини одинадцятого каналу.
Понад один і чотири мільярда гривень. Саме таку суму дніпряни заборгували перед комунальним підприємством «Теплоенерго». Там зазначають, люди не сплачують борги роками і наразі ситуація критична. У разі відмови від погашення заборгованості у ка пе попереджають, будуть стягувати кошти у судовому порядку. Втім, людям пропонують укласти договір реструктуризації, аби сплатити борги поступово, частинами. А цей бізнес не про цифри, а про довіру між дитиною, водою, жінкою і тілом, ветераном та спокоєм. Власниця Дніпровського басейну відкрила його завдяки державній програмі «Власна справа» і створила більше, ніж просто послугу. Про тих, хто не чекає ідеального моменту, а створює свої правила і як у цьому допомагає держава через політику «Зроблено в Україні». Наш наступний сюжет.
Тут уже кипить робочий день Ксенії, її тренерів і маленьких плавців. Хто ще тільки готується зайти в воду, а дехто вже робить руханку.
Ксенія Джевела дружить з водою з дитинства. В плавання ж, як дитяча тренерка, прийшла після народження доньки. Сама її водила на заняття для малюків. Колишню гімнастку цей процес так захопив, що дівчина тепер вчить інших – вагітних, військових та більше дітей у віці від двох місяців до чотирнадцяти років.
Вчимося шукати безпечне місце. Будемо зараз випливати на сходи, там, де є опора для малюка, щоб він точно знав, де він може відпочити. Молодець! Доплив, відпочив і йдемо стрибати. Це, звичайно, характер. Спорт – це завжди характер, впевненість у собі, впевненість у своєму а, рухові. Тобто рухові навички розвивають також когнітив. Обов'язково треба не обмежувати дітей в рухові, давати їм різноманітний досвід.
Малюки зазвичай займаються з батьками або ж у їх присутності, і тут вода творить дива. Особливо цінними є й програми адаптації для дітей з особливими потребами, які допомагають інтегруватися в нормотиповий колектив.
Це все робить вода, тому що дітей вона викликає вироботку дофаміна, водичка. Також водичка підживлює руховий інтерес, і діти самі розвиваються. Наша задача їх просто любити, підтримувати, не налякати.
Діти тут ще вчаться мотивації і виборювати медалі на внутрішніх змаганнях у басейні. Софійка з татом в свої шість місяців вже має перші нагороди.
Прийшли, побачили, перемогли. Да, Софійка? Да, да, бачите, нічого не додати. Це важливо і для дітей, і для батьків. Бо ти тут і розслабляєшся, і дитинку завлікаєш до, до гри, до любові до води. Ось. І розвиток – це те, що нам потрібно.
Мрія про сучасний басейн у дружини ветерана АТО була ще чотири роки тому, і цей басейн, каже, тоді виглядав дещо інакше – технічно і ідейно. Після двадцять четвертого лютого двадцять другого, каже, навіть не думала, чи продовжуватиме заняття. Та попит був і ризикнула зробити ремонт та відкрити басейн. Для цього скористалась можливістю отримати фінансування через державну програму підтримки малого підприємництва «Власна справа».
Проаналізують ваш бізнес, розберуться в усіх тонкощах, допоможуть все-таки правильно потратити кошти, тому що і ціни міняються, і, в принципі, ринок дуже нестабільний, і треба, щоб дійсно спеціаліст фахово розбирався в цьому всьому. Я також зверталася до команди по будівництву басейнів.
Програма «Власна справа» працює через центри зайнятості. Саме вони допомагають скоригувати бізнес-план, подати заявку та пройти всі етапи. Як і в випадку з Ксенією, це була командна робота, і як все відбувалося, розкажуть працівники офісу «Зроблено в Україні».
Буває так, що люди не зовсім ще визначились, в яку справу хочуть зробити власною. Все це проговорюється детально в центрі по роботі з мікро і малими підприємцями «Зроблено в Україні». А далі від ідеї дорога до смартфону у застосунок «Дія».
Громадяни України віком від вісімнадцяти років. Це ті, хто хоче створити свій бізнес, ще його немає, або ті, хто є вже фізичними особами-підприємцями, або юридичні особи. Є наразі гранти для ветеранів, учасників бойових дій та їх дружин. Розмір грантів надається від двохсот п'ятдесяти тисяч до мільйона.
Втім, однієї лише реєстрації та ідеї недостатньо, аби отримати гроші. До цього потенційний грантер має пройти кілька етапів.
Першим і найважливішим таким етапом є при подачі заявки є скоринг, перевірка ділової репутації, тобто скоринг, фінансовий скоринг банку. Уповноважений банк робить перевірку кредитної історії. Це про те, про відсутність, так скажемо, да, наявних адміністративних проваджень, кримінальних проваджень, правопорушень. Якщо все це відсутнє, банк виставляє бали, найменше це дев'яносто дев'ять треба набрати. І далі вже людина проходить далі і буде запрошена регіональним центром зайнятості на онлайн-співбесіду.
Програма «Власна справа» четвертий рік працює як частина державної політики «Зроблено в Україні». Остання демонструє хороші результати, вважає її координатор, народний депутат Дмитро Кисилевський. Державні гранти допомагають підприємцям розвиватись, що не лише зміцнює економіку загалом, а й стимулює регіональний розвиток.
п'ятсот тисяч гривень обсяг гранту, який в Дніпропетровській області може отримати мікро і малий підприємець для того, щоб розширити існуючий бізнес або розпочати новий бізнес. І я закликаю всіх підприємців, які є в Дніпропетровській області, для кого така державна підтримка має вагу, має значення, будь ласка, користуйтесь цим, розширюйте бізнес, створюйте одне-два робочих місця, забезпечуйте себе і свої родини. Держава вам цьому сприяє через програму «Власна справа».
Завдяки гранту за останні півроку Ксенія вклала понад півмільйона гривень у простір від систем відеоспостереження й душових до меблів з електронними ключами, пеленаторів та тумби для стрибків. Усе заради комфорту і безпеки дітей та батьків, а ще взяла на роботу двох тренерів.
І це і реставрація, це і нові ідеї, нові меблі для зручності. Мені сподобалось витрачати гроші.
В офісі власної справи кажуть, звертаються різні підприємці, хтось уже з чітким планом, а хтось тільки з ідеєю. Найчастіше це сфера послуг – салони, дитячі простори, реабілітаційні центри. Серед таких історій скоро покажемо нові, і це лише початок. Руслана Козиряцька, Тарас Іванов. Новини одинадцятого каналу.
Наразі це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі спецпроект про Кам'янське від наших партнерів. Дочекайтесь та до зустрічі.
Вшанування загиблих захисників у Кам'янському триває другий етап будівництва меморіального комплексу на кладовищі по вулиці Весняній. Вже завершили облаштування центральної алеї та паркувального майданчика. Наразі триває благоустрій третього і четвертого рядів поховань. Попереду встановлення пам'ятників, озеленення та загальне впорядкування території. Комплекс створюють, аби гідно вшанувати пам'ять загиблих захисників. Усе роблять з урахуванням побажань та пропозицій від родин полеглих. Будівництво планують завершити до двадцять дев'ятого серпня, Дня пам'яті загиблих захисників України.
Ми дуже вдячні нашій міській громаді, особливо нашому меру Андрію Леонідовичу. З якими питаннями ми обращаємося туди, нас завжди підтримують. Велика подяка за все, що нас не забувають і наших хлопців не забувають.
Роботи тривають за планом. Міський голова особисто контролює цей процес, і я вважаю, що всі завдання, які сьогодні були надані будівникам, вони будуть виконані в сроки.